Шановні громадяни, невтішна статистика. Лише з початку дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах Хмельниччини загинуло двадцять чотири людини, з них троє з початку літа. другого червня на водоймі села Сутківці Хмельницького району під час купання втопилося двоє підлітків – одинадцятирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопчик. А в селі Лісоводи Городоцької тергромади з водойми рятувальники вилучили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Та у селі Стригани Шепетівського району громадяни виявили бездиханне тіло вісімнадцятирічного хлопчини. Саме тому закликаємо вас не ризикувати своїм життям під час подібного дозвілля. Купайтеся лише у місцях, які облаштовані для цього. Там є рятувальні пости та станції, на них чергують фахівці, які у разі небезпеки можуть надати необхідну допомогу. Батьки, стежте за своїми дітьми, не дозволяйте їм самостійно відвідувати водойми, навчайте правила безпеки. Пам'ятайте поради та бережіть себе. Під час небезпеки телефонуйте за номером сто один.